Альтернативи мінським домовленостям немає. Таку спільну позицію виголосили сьогодні Петро Порошенко і Ангела Меркель в Берліні. Там вже другий день з офіційним візитом перебуває український президент. Більше про результати переговорів нам вже готова розповісти Наталія Фібрік. Наталю, вітаю тебе. Отже, чи однаково в Берліні і в Києві оцінюють виконання мінських домовленостей? І що буде, якщо угода далі себе не виправдає?
Вітаю, Лідо. Розпочну з того, що сьогодні Петро Порошенко зустрічався із першими особами Німеччини зранку із президентом Йоахімом Гауком, потім із канцлером Ангелою Меркель. Із канцлеркою переговори затягнулися щонайменше на півгодини, і не можна не помітити, що сьогодні на цю зустріч Ангела Меркель, яка зазвичай не надає великого значення гардеробу, обрала яскраво жовтий жакет, і на синьому тлі у залі для прес-конференції це виглядало доволі символічно, що відразу відзначили журналісти. Ангела Меркель розпочала з того, що сьогодні рівно рік анексії Криму Росією, і Німеччина цього не забуде. Однак наразі потрібно сконцентруватися на повному і всебічному виконанні мінських домовленостей. Петро Порошенко напередодні говорив, що угода не виконується, і звинувачував Росію у невиконанні своєї частини Мінську. Берлін тут дещо оптимістичніший, однак обидвоє мають спільну позицію, що альтернативи Мінську не існує.
Standard 48 Stunden keine Schüsse erfüllt.
У виконанні режиму тиші є певні складнощі, зокрема і за стандартами ОБСЄ.
Dennoch sehen wir gleichzeitig eine Beruhigung und ich glaube, in unserer Einschätzung haben wir ein hohes Maß an Gemeinsamkeit und wir sind uns vor allen Dingen einig
Ще жодного разу не минуло 48 годин, щоб не прозвучав бодай один постріл.
Ні я, ні пані канцлер альтернативи Мінську не бачать. Миротворці не є альтернативою. Миротворці не замінюють спеціальну моніторингову місію ОБСЄ. Зараз, принаймні там на півроку чи на 7 місяців, поки рішення про миротворців буде прийнято, якщо воно буде прийнято, ми на сьогоднішній день зацікавлені в розширенні місії ОБСЄ.
На цьому тижні Ангела Меркель візьме участь у засіданні Ради ЄС у Брюсселі. Європейські лідери обговорять також і можливі дії у разі, якщо Мінська угода не діятиме. Однак про якісь додаткові санкції наразі не йдеться, оскільки юридичні рішення про розширення санкцій можуть бути прийняті тільки на літній Раді ЄС у червні.
mit der Frage befassen, wenn es nicht umgesetzt wird, aber das nicht in dem Sinne, dass wir dafür heute schon Maßnahmen machen.
Якщо будуть грубі порушення Мінська, наприклад, Маріуполь, тоді ми будемо ухвалювати рішення про подальші санкції. Але наша найважливіша мета – політично дискутувати про те, як домогтися виконання мінських домовленостей.
Das ist immer wieder gesagt worden, wenn grobe Verstöße, das Stichwort Mariupol ist hier immer wieder gefallen.
Обговорили також і економічну ситуацію в Україні, угоду на 500 мільйонів євро фінансової допомоги німецького уряду Україні підпишуть до 1 квітня. Це анонсував Петро Порошенко сьогодні в Берліні. Президент заявив, що Україна рухається шляхом реформ, хоча у Берліні цей процес хотіли б і пришвидшити.
Україна прийняла надзвичайно важливі рішення по імплементації меморандуму з Міжнародним валютним фондом. Ми провели надзвичайно важливе рішення по судовій реформі, кроки по боротьбі з корупцією, чітко скоординовані дії по імплементації угоди про асоціацію з Європейським Союзом.
І сьогодні президент ще провів зустрічі із головою Бундестагу, із міністром оборони Німеччини Урсулою фон дер Ляєн. З нею зустрілися у військовому госпіталі Берліна. Там Україні було передано медичне обладнання як гуманітарна допомога. Це обладнання піде у Запорізький військовий шпиталь. І вже найближчим часом президент із дружиною збираються повернутися до Києва. Лідо.
Наталю, дякую за розповідь. Наталя Фібрік з Берліна. Там Порошенко з Меркель сьогодні говорили, зокрема, про виконання мінських домовленостей.